Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Народне ополчення відзначає двадцять третю річницю утворення. По всій республіці пройшли траурні мітинги. Придністровські пенсіонери почали отримувати російську надбавку. За перші три місяці дві тисячі п'ятнадцятого гроші видаватимуться одразу. Співпраця триває. Російські та придністровські представники галузі охорони здоров'я у Москві окреслили ключові моменти реалізації підписаного меморандуму. В пам'ять про тих, хто віддав життя за мир і свободу рідної землі. Сьогодні народне ополчення відзначає річницю утворення. двадцять три роки тому це військове формування нараховувало більше дванадцяти тисяч добровольців, які першими стали на захист Придністров'я. двісті тридцять двоє з них загинули, майже стільки ж залишились інвалідами. Зранку на столичному меморіалі слави вшановували цих мужніх захисників Придністров'я. Олена Копоть далі.
Леонід Васильович все життя присвятив військовій справі. В дев'яносто другому році, залишивши лави радянської армії, він вступив до добровольчих батальйонів. Чоловік згадує, армійський досвід не раз ставав у нагоді, бо більшість ополченців були звичайними робітниками, котрі ніколи в житті не тримали зброю.
Это в основном были рабочие от станка, от сохи, от лопаты, от мастерка.
Це в основному були працівники верстата, від сохи, від лопати, від кельми прийшли воювати.
То есть трудящиеся.
Тобто трудящі, військових майже не було, тільки на керуючих постах.
Военных почти нет.
Мені доводилося розказувати добровольцям всі армійські ази.
Ну, руководящий состав, честно говоря, были бывшие.
В березні дев'яносто другого року підрозділи народного ополчення нараховували більше дванадцяти тисяч добровольців. Разом з гвардійцями, козаками та армійцями вони дали гідну відсіч агресорам Молдови. двісті тридцять два ополченця загинули. Сьогодні на столичному меморіалі слави їм віддали данину пам'яті бойові соратники, вдячні мешканці столиці та військові.
Наше народное ополчение Приднестровской Молдавской Республики, собственно говоря, оно и выступило как
Наше народне ополчення Придністров'я відстоювало волю всього придністровського народу. Вони відіграли велику роль у боротьбі за нашу незалежність, честь та суверенітет.
олицетворение народа, который защитил.
Сьогодні народні ополченці продовжують брати активну участь в житті держави. Особливу увагу вони приділяють підготовці і навчанню новобранців в своїх лавах, котрі в будь-який момент будуть готові стати на захист рідної землі.
Голова уряду напередодні провела оперативну нараду, в рамках якої Міністерство соціального захисту і праці представило інформацію про витрати Єдиного фонду соціального страхування. Перший заступник міністра зазначила, що потреба фонду на виплату сімдесят відсотків від нарахованих пенсій становить сто вісімдесят вісім мільйонів рублів. При цьому в березні очікується надходження всього лише ста шести мільйонів рублів. Однак прийнято рішення щодо виплати пенсій ветеранам Великої Вітчизняної війни та інвалідам першої групи в повному обсязі. Почалися і виплати щомісячної російської надбавки. Раніше вона складала сто шістдесят п'ять придністровських рублів, але через падіння російського рубля зараз вона зменшилась до ста рублів. Дубосарський район для виплати надбавок до пенсії отримав один мільйон чотириста дев'яносто п'ять тисяч рублів гуманітарної допомоги Російської Федерації. За даними управління соціального захисту і праці, в районі проживає десять тисяч пенсіонерів.
Гуманітарна допомога Російської Федерації для виплати надбавок до пенсій надійшла у район тринадцятого березня. Перш ніж приступити до її виплати, Фонд єдиного соціального страхування здійснив перерахунок і підготував документи, щоб інваліди першої групи, ветерани Великої Вітчизняної та особи, прирівняні до них, разом з грошима Росії могли відразу отримати і пенсію. Не сімдесят відсотків, як було прийнято раніше, а в повному обсязі. Виплати здійснює Придністровський Ощадбанк.
Ті пенсіонери, які одержували пенсію до тринадцятого числа, отримають гуманітарну допомогу у квітні. Тим, кому здійснюють зарахування пенсії у внески, також будуть проводити виплати в повному обсязі.
У повному обсязі це означає одноразово за січень, лютий і березень – триста рублів за три місяці. Таку ж надбавку до пенсії отримають і всі інші пенсіонери, і теж з доставкою додому.
Это подспорье очень большое. Очень большое подспорье, я даже не знаю.
Це підмога дуже велика. Можу сказати від усіх пенсіонерів спасибі велике Росії, Путіну.
Я могу сказать с душой, с радостью.
Спасибі, що додому приносять.
Пенсії за березень і надбавки до них будуть виплачені до кінця місяця. Для цього сімнадцять доставчиків працюють щодня, як у місті, так і в селах району.
У листопаді минулого року між Міністерствами охорони здоров'я нашої республіки та Російської Федерації був підписаний меморандум про співпрацю. Протягом чотирьох місяців велася підготовча робота щодо його реалізації. І вже минулого тижня придністровська делегація побувала у Москві. Сторони обговорили низку ключових напрямків співробітництва, яких саме дізнавалася Ольга Марчук.
Ключовим напрямком співпраці відомств обох країн вже найближчим часом стане післявузівська підготовка придністровських лікарів на базі російських медичних установ. Минулого року свою кваліфікацію підвищили понад вісімсот медиків. Це вдвічі більше, ніж за всі попередні роки. Однак знання вони здобували на місці, не виїжджаючи за межі республіки, в основному від українських фахівців.
Мы надеемся, что, что в две тысячи пятнадцатом году появится возможность получения специализированного последипломного образования у врачей Приднестровья, имеющих российский паспорт, российское гражданство, постоянно проживающих на территории Приднестровья, получение тех или иных видов.
Ми сподіваємося, що у дві тисячі п'ятнадцятому з'явиться можливість отримання післядипломної освіти у лікарів Придністров'я, які мають російський паспорт і громадянство, на базі російських академій. Ця робота розпочата, вона матиме продовження, і зараз міністерство над цим працює.
Велося післявузівське навчання і за лінією АНО «Євразійська інтеграція». У дві тисячі чотирнадцятому спеціалізовану освіту отримали лікарі швидкої допомоги, фтизіатри та онкологи. На черзі медики, які працюватимуть у закладах, що будуються цією організацією. Ще один напрямок співпраці, про який йшлося у Москві – ведення клінічних протоколів різних захворювань. Це так звані рекомендації з лікування тих чи інших хвороб. Обговорювалися на зустрічі й інші, не менш важливі питання.
Возможности получения
Це отримання високотехнологічної меддопомоги громадянами Російської Федерації, які постійно проживають на території Придністров'я. Сьогодні таких пацієнтів близько трьох відсотків від загальної кількості громадян, які направляються Міністерством охорони на лікування за межі республіки. Забезпечення санітарно-епідеміологічних норм, вакцинація дорослих та дітей.
Наступна подібна зустріч відбудеться вже у Придністров'ї. Візит російських фахівців до Тирасполя запланований на кінець травня.
В республіці триває тиждень боротьби з туберкульозом. Ця хвороба у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Всесвітньою організацією охорони здоров'я була оголошена національним лихом. Вважається, п'ятдесят випадків захворюваності на сто тисяч населення – це вже епідемія. У Придністров'ї цей показник сягає дев'яноста дев'яти з половиною випадків на сто тисяч. Про це сьогодні на пресовій конференції повідомила головний фтизіатр республіки. Продовж теми Влада Вдовіченко.
Щорічна інформаційна кампанія, за словами фахівців, приносить свої результати. Минулого року кількість хворих на туберкульоз залишилася на рівні дві тисячі тринадцятого року і припинила зростання. Все завдяки обізнаності населення, регулярним надходженням протитуберкульозних препаратів і появі нового обладнання.
Одним из последних достижений
Одним з останніх досягнень за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року є придбання десяти новітніх цифрових флюорографів на всю республіку. Їх придбали у рамках реалізації програми з переоснащення лікувально-профілактичних закладів системи охорони здоров'я за кошти, які відраховують платники податків в розмірі одного відсотка до Фонду єдиного соціального страхування.
У Придністров'ї існує державна цільова програма боротьби з туберкульозом. Методів виявлення захворювання декілька. По-перше, туберкулінодіагностика – проби манту, які роблять дітям. По-друге, флюорографічне дослідження. Минулого року його пройшло вісімдесят п'ять відсотків населення республіки. Фтизіатри очікують, що цього року завдяки новому обладнанню цей відсоток вдасться збільшити.
В отличие от прежних методов флюорографического обследования, это было связано с пленкой.
На відміну від старих методів флюорографічного обстеження, де все було пов'язано з плівкою, тут все швидше.
Вы все работаете, да, фотографии проявляете, знаете, как это надо сначала прощелкать, потом пойти проявить, потом пойти высушить, потом дать на просмотр.
Етапів проявлення просушки знімків немає. Тепер пацієнт стає до апарату, робиться знімок і тут же на моніторі виводяться легені.
То сейчас эти этапы проявки, просушки, они убрались.
Фахівець відразу бачить, чи потрібно направити людину до лікаря або на дообстеження.
Пациент становится к аппарату,
Туберкульоз – це не вирок, наголошують фахівці. Зараз на обліку у тубдиспансерах республіки перебувають близько чотирьох тисяч придністровців. Хворих безкоштовно забезпечують необхідними препаратами за рахунок коштів Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом і малярією. Свій внесок робить і АНО «Євразійська інтеграція».
По-перше, всі бажаючі фтизіатри на базі Придністровського держуніверситету пройшли безкоштовно курси підвищення кваліфікації від Російської академії медичних наук. По-друге, АНО будує корпус Республіканської туберкульозної лікарні в Бендерах на дев'яносто місць. Він буде оснащений необхідним діагностичним обладнанням. Також будується новий Рибницький протитуберкульозний диспансер.
Туберкульоз перестав бути хворобою маргінальних верств населення. Ним може захворіти кожен, наголошують фтизіатри. Тому в рамках інформаційної кампанії по всій республіці пройдуть лекції в школах і круглі столи. Кульмінацією стане марш волонтерів у Бендерах двадцять четвертого березня, у Всесвітній день боротьби з туберкульозом.
Тираспольський центр зайнятості почав відправляти безробітних на соціально значущі роботи. Згідно зі змінами, що набули чинності з лютого, в період, поки громадяни перебувають у пошуках роботи, їм належить по шістнадцять годин на місяць безкоштовно займатися благоустроєм міста і прибиранням території, тобто виконувати роботи, які не потребують спеціальної підготовки. Продовж теми наш сюжет.
В Тирасполі на тимчасових робочих чекають в сорока семи організаціях. Більшість заявок пов'язані з озелененням і благоустроєм столиці. п'ятсот п'ятдесят тираспольчан вже вибрали вид і місце своєї тимчасової громадської роботи. За медичними показаннями від обов'язкових соціальних робіт звільнено близько двадцяти відсотків громадян, які перебувають на обліку у центрі зайнятості. Ще двадцять відсотків безробітних відмовилися від цих робіт, адже вони не оплачуються.
Он, конечно, может либо принять участие, либо не принять участие.
Громадянин, звичайно, може або взяти участь, або відмовитися, але якщо він не бере участі у соціально корисних видах робіт, значить, він не отримає за цей місяць виплати.
Но если он не принимает участие в социально полезных видах деятельности, значит, он не получит за этот месяц, который он отказался.
Перед людьми, спрямованими з центру зайнятості, як правило, не ставиться конкретне завдання, тобто не обговорюється, який обсяг робіт треба виконати, встановлюється тільки час відпрацювання. Тим не менш, у міських організаціях помічників називають відповідальними, а їхню працю дуже корисною. Наприклад, в інтернаті для престарілих одних тільки троянд чотириста кущів, а садівника немає. Тому раніше ні квіти, ні дерева ніхто не підрізав.
Специалист появился из тех, кто вот пришел нам помощь.
Фахівець з'явився, прийшов нам на допомогу. Він сказав, що сам зголосився підстригти виноградник.
По винограднику тоже тот же специалист, он сказал, что он сам вызвался постричь виноградник.
Привели його в дуже хороший вигляд, підв'язали, підстригли, як годиться, по-господарськи.
Очень хорошо его привели.
Перший день робіт виявив і перші складності. До прийому працівників готове не все. Наприклад, у цій школі не всіх забезпечили інвентарем. Вже сьогодні недоліки усунуть, пообіцяла завгосп.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, вісімнадцятого березня очікується хмарна погода, часом мокрий сніг та дощ. Вітер північно-східний сім-десять метрів за секунду. Місцями на дорогах ожеледиця. Температура повітря на півночі республіки вночі нуль – мінус два, вдень від двох до чотирьох градусів тепла. У столиці вночі від мінус одного до плюс одного, вдень три-п'ять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.